Мене звати Єлизавета, в мене е, міні-такса, звати Фьост, вісім місяців. Ну, Фьоста такий достатньо м, специфічний <laughs> характер. Він намагається лідирувати і е, часто не слухався, тобто під настрій. Тому я вирішила звернутися до кінолога, щоб виправити цю ситуацію, щоб він більше мене слухав, е, особливо на вулиці, щоб був більш слухня- слухнянішим. А, мені сподобалось відношення до собак. Тобто, от навіть е, інтонація, як кінологи працюють е, з собачками. Е, ну, тобто, навіть через Інстаграм передається те, як е, тут всі дбають про собаку. Це мені було найважливіше, бо залишати аби з ким не хочеться, тут повинна бути довіра, і навіть через Інстаграм це передається. Просто по- на, на відчуттях. Проблем під час навчання ні, не було. Мені дуже сподобалось, як Вікторія працювала з Фьостом, е, тому ні. А, Комунікація зі школою проходила супер. Е, Я така трошки панікер, тому я е, виписувала кожен день. І мені дуже сподобалось, як менеджер ві- швидко відповідала. Е, Присилали щодня відео з занять, е, тобто все супер. Перше, це я здивувалась, що мій Фьост так вміє <laughs> слухатись. Е, Тобто його дуже класно навчили. І е, зараз е, мені потрібно <laughs> вчитися більше вже. Після першого заняття враження чудові. Вікторія дуже детально все пояснює, е, на всі питання дуже відкрито відповідає. Супер. Я отримала слухняного песика. Такі були очікування. Буду рекомендувати, звісно. Ем, мені дуже сподобалася е, школа DRED, е, тільки її буду рекомендувати. Так, я дуже рада, що я знайшла школу DRED, і е, е, тут дійсно працюють професіонали, тому якщо мені потрібно буде поїхати в відпустку і залишити собаку, то я буду вже знати, у кого це можна зробити. Я задоволена на сто відсотків.